Виходьте на вулицю, нюхайте, якщо чуєте, що пахне чимось добрим, йдіть в гості. Я вже їм, напевно, десь шостий голубець.
Мама. Purple. For purple.
Вітаю, друзі! Уявити українську кухню без голубців насправді дуже важко. Їх готують зараз, їх готували колись, напевно, будуть готувати їх вічно. <laughs> Тобто голубці, на мою думку, це таке, знаєте, на рівні з борщем і салом. Як правило, їх готують з рисової начинки, але насправді є дуже багато начинок голубців. Як правило, це є крупи, кукурудзяна крупа, перлова крупа, булгур. Тобто є дуже багато різних таких, знаєте, варіантів голубців. Але один з моїх улюблених варіантів, одна з моїх улюблених начинок — це є терта картопля. І я більше як впевнений, що багато з вас не куштували таких голубців. Можливо, дехто навіть і не чув про такі голубці, але насправді це є дуже-дуже смачні голубці. З ними дещо треба більше заморочитись, як з голубцями з рису, але повірте, воно того вартує. І сьогодні ми приготуємо саме такі голубці. Інгредієнти, як завжди, прості, тому що, знаєте, така старовинна українська кухня, вона якраз побудована на цих простих інгредієнтах. Все, що було на городі, все, що знайшли у лісі, з того і готували. Але у цьому вся магія цієї української кухні, тому що не знаю яким чином, але поєднання цих простих продуктів у поєднанні це стає, як я завжди кажу, таким, знаєте, якимось шедеврами кулінарії. Готувати будемо у печі, дрова наші вже розпалені, піч ми нагріваємо, готувати будемо в казані. Час готування буде у нас як мінімум 12 годин, тобто наші голубці ми будемо класти у піч на цілу ніч. Зараз перейдемо до наших інгредієнтів, розкажу, і відповідно перейдемо до готування. Для голубців нам, звичайно, потрібна капуста, яку ми зараз попередньо будемо обварувати і знімати оці листочки. Попередньо виріжемо цей качан і підготуємо нашу капусту. Для начинки у нас, звичайно, картопля, яку ми будемо натирати, у нас цибулька, морква, І яйце. Тобто тут все максимально просто. Також нам треба буде лавровий листочок, перець горошок і сіль. Тобто, як бачите, все дуже просто. Також ми будемо ще робити до цих голубців підливку у таких глиняних глечиках. Готувати ми будемо її разом з голубцями. Тобто, як голубці будуть готуватись 12 годин, так само і ця наша підливка. Для підливки нам будуть потрібні гриби, але цього разу у нас гриби не звичайні, а гриби, які ми спеціально сушили. Ну, ми не спеціально сушили їх для голубців, але ми спеціально сушили самі шапочки. Тобто це є шапочки білих грибів, такі маленькі, різні. Щоб ви розуміли, самі шапочки, вони мають набагато більш виразніший такий запах і смак. Тобто такий, знаєте, якийсь екстра грибний продукт — це є шапочки. Саме з цих шапочок ми будемо робити підливку до цих голубців. Попередньо ми замочуємо наші грибочки, заливаємо теплою водою. Потім для начинки нам буде потрібно натерти картоплю і обсмажити нашу моркву і цибульку. Також, звичайно, як я казав, будемо зараз знімати листочки з капусти і тоді вже будемо займатися безпосередньо, будемо заправляти спеціями нашу картоплю і будемо наповнювати нею наші листочки і складати в казан. Ми отримали ось таку масу. Коли ми натирали картоплю, у нас було дещо лишньої вологи, і ми цю рідину просто зцідили. Потім до нашої картоплі ми додали одну цибулину, додали яйце, додали нашу смажену цибульку і моркву. Також сіль і перець до смаку. Зараз нам треба це все перемішати.
Наші всі інгредієнти готові. Зараз наше завдання — це закрутити наші голубці. Процедура максимально проста. Беремо оцю нашу масу, яка, до речі, вийшла дуже-дуже чудова. Погляньте. Така жовтенька, не дуже рідка, не дуже густа, ну якраз така суперова. І закручуємо наші голубці. Також інгредієнт, про який я забув сказати, це є звичайне солене сало, яке ми просто будемо для жирності час від часу перекладати наші ряди голубців. На дно ми маємо ось такі залишки від капусти тверді, і ми їх просто отакими довільними кусочками даємо на дно нашого казана, щоб голубці не пригоріли. Хоча пригоріти вони можуть, якщо ми готуємо їх на вогні, а в даному випадку вони будуть такі, знаєте, томлені. Температура буде <clears throat> не тільки знизу, а всюди. Відповідно, я думаю, що навіть якщо не давати ось цю капусту, оці кусочки, вони не пригоруть. Але так, трохи дамо. На низ ось це. І тепер починаємо працювати з нашими голубцями. Закладаємо голубці і потім будемо готувати нашу підливку. На один голубець я даю приблизно таку ложечку тої маси. Якщо вона у вас трохи зарідка, не переживайте, як тільки вони почнуть кипіти, воно загусне і стане таке, як треба. І даємо ложечку тої маси і просто якось так, знаєте, хаотично завиваємо. Ми не будемо якось ото загинати і тому подібне, просто робимо ось такі звичайні голубці. Складаємо наш казан. Важливо наші голубці так завивати якомога тугіше і, відповідно, в казанок складати їх теж, так, знаєте, один до одного тугенько, щоб вони притискались один до одного, щоб вони там потім не порозлазились. Маємо вже один шар голубців, як я і казав, просто нарізаємо наше солене сало і даємо такий невеличкий шар, навіть не шар, а просто кусочками сала. Голубці люблять жирок, навіть капуста теж любить, щоб воно було таке жирненьке. Отако. Буквально 6 кусочків у нас є. Кидаємо і робимо другий шар голубців.
Ми накрили наші голубці такими листками, які залишились, і залили холодною водою. Води налили так добротно, тому що голубці будуть стояти 12 годин у печі, і вода однозначно випарується, її треба багато, щоб ми їх не пересушили. Тобто тут, якщо, наприклад, вже закінчились голубці, і ось так на пів пальчика у нас є води. Так, давайте займемось нашою підливкою. Так, що нам потрібно? Одна цибулина, наші гриби, сіль, перець, холодна вода і борошно. Таку нечубну чайну ложечку борошна. Розводимо в холодній воді. Маємо таку білу юшку. Тепер нарізаємо нашу цибулину кубиками. Відправляємо нашу цибулину в наші глечики. Наші грибочки. Грибочки відмокли, такі як намальовані. Ходи. Ого. Шапочки як намальовані. Умовно розділюємо на половину. Правда, у нас дещо й несправедливість є, тому що цей глечик менший, але я думаю, що то таке. Великими кусками нарізаємо гриби.
І заливаємо оцим бульйоном, в якому ми мочили гриби. Думаю, що так не дуже вистачить, трохи ще дольємо води. Так. Воно нам не повністю, треба було трошки більше, але це не біда. Доливаємо води. Так, як ви бачите, маємо таку, типу, поки що воно таке рідке, але якраз оце борошно, воно зробить свою справу, і я думаю, що підливка буде така рідко густовата, якраз така, як нам потрібно. Не забуваємо посолити і поперчити. Я багато солі не даю, пів чайної ложечки, тому що гриби самі по собі будуть насичені. Я думаю, що нам не треба тут багато солі. І перчик. Виглядає так апетитно, що можна вже оце сьорбати. Чудово просто. Запах від шапочок. Шапочки розмокли і запах. Ну просто чудовий. Просто чудовий. Красота. У нас все готове. Тепер залишилось тільки поставити це все у піч і далі тільки чекати. Повертаємо в боки. Спочатку покладемо наш казан. Опа. Опа. Можна ближче до середини. І тут ближче до скла кладемо нашу підливку. Так. Тепер не забути обов'язково позакривати всі підсоси повітря. В нашому випадку це ось тут на скло. Обов'язково закриваємо піддувало, шубер прямої тяги. І дещо прикриваємо на половинку загальний шубер. Так як в нас вже там нема ніякого диму, але буде пара, запахи. І треба, щоб воно виходило в димохід. Так, трошки навіть більше, як на половинку, практично його перекриваю. Все. Чекаємо до завтра.
У нас момент істини. Наші голубці стояли приблизно 14 годин, тому що у нас зараз ранок, 9 година, поставили ми їх, по-моєму, о 7 годині. Скажу чесно, ми давно вже не готували ці голубці. Я ще навіть не відкривав цю кришечку і тут теж не знаю, що. І навіть дещо переживаю, щоб вийшло все добре, тому що, ну, напевно, роки два ми не готували голубці з тертої картоплі. Але давайте поглянемо. Момент істини. Давайте почнемо з наших підливок. Коли я відкрив дверку каміна, то запах підливки був найперше. Так, добре. Один плюс, що вона не википіла, це добре. Вона у нас така, ну, така рідковата. Я собі хотів, щоб вона була дещо густіша, але краще, щоб вона була. Але яка вона насичена, яка вона смачна. Краще, що вона дещо рідкіша, ніж загуста. О, тут у нас сам глечик більший, цей глечик менший. І відповідно ця підливка якраз така, ну, практично як треба. Така майже, майже густа. Це щось. Щось з чимось, чесно. Тепер давайте до голубців. Ох, пане брате. Ой, вигляд чудовий просто. Бачу, що вода наша не википіла повністю, значить, голубці ми не пересушили. Це дуже-дуже добре, тому що я переживав, щоб не пересушити їх. Погляньте, який колір капусти. Просто неперевершено. Такий темний, темний зверху, але голубці якраз такі, як повинні бути. А, це чудово. Тут можна бачити, що зробило наше сало. Його практично нема, але такий є такий жирок жовтенький. Ну, на вигляд це просто щось з чимось, я кажу. Так, як є. Давайте дістаємо тарілочку.
М'ясо.
М'ясо? Які голубці, мені м'ясо, каже.
Погляньте, це просто чудо. Так, Бодька, ну я тобі дам один, але я маю сумніви, що ти будеш їсти. Тому що ти в нас ще той їдець. Але давай один такий о. Голубчик. Бодька думає, що там м'ясо, бо він каже, що він хоче м'ясо. Він у нас їдець м'яся. Так, найстине. Так, і тепер ми оці голубці поливаємо нашу підливку. Беремо грибочки. Ух. І ось тако, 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 тако. Тако, тако, тако. Ще грибка. Ще шапочки.
Тіна.
Тобі теж полити?
Так.
То грибочками не можна тобі, чи можна? Ну трошка. Трошка тобі грибочками. О. Вже щось не то, та? Ну, вибачай, чоловіче. Давайте поглянемо, що у нас усередині. Ах. Ну такі дуже-дуже ніжні бачу. Пробуємо. Слова зайві. Капуста ідеально пропарена, а всередині оця картопляна маса така повітряна, тобто вона не забита, а така дуже-дуже-дуже ніжна. І в поєднанні з цими грибочками, з підливкою, це неймовірний смак.
Ні, ні. Ні.
Я вже їм, напевно, десь шостий голубець. <laughs> Вони наскільки добрі, що не можеш зупинитися. Богданчик голубці не їсть, він взагалі не їсть ніякі голубці, він такий їдець дуже примхливий, тому голубець в нього не запхаєш. Тепер що у нас по підсумках? По підсумках, якщо бути чесним, дивіться, оцю підливочку можна було дати не одну ложечку муки, а дві. Тому що я хотів все ж таки, щоб вона була дещо густіша. Вона у нас вийшла така, як Супер класна грибна юшка. Ну, на смак воно практично не вплинуло, але хотілося б, щоб по голубці таке більше таке було масніше. Тепер, що по самих голубцях. Я переживав, щоб не википіла вода і щоб вони не стали занадто сухі. Але вода практично не википіла, тому ото, що я вчора показував води над голубцями на пів пальця, не треба таке робити. Наливайте рівно з голубцями і буде все супер, тому що у нас є дещо лишньої вологи, і ми зараз будемо це трошки зливати, тому що голубці дуже у воді. Тобто не заливайте так, тому що, повторю, я переживав, щоб <clears throat> не википіло. А так в загальному все просто чудово, начинка чудова, консистенція чудова, смак чудовий. Для того, щоб це все відчути, треба їх зварити. Зварити обов'язково у печі, тому пробуйте, і я впевнений, що вам такі голубці неодмінно прийдуть до душі. Ми ще далі продовжуємо їсти, я не знаю, вже шостий був, може буде більше як 10, тому що дійсно вони дуже смачні, дуже давно ми їх не варили, і тому смак неймовірний. Всім, як завжди, дякуємо за перегляд. Як завжди, чекаємо на ваші пальчики, вподобайки, коментарі, поширення. Це все заслуговує в першу чергу батька, який не їсть голубці. <laughs> Всім па-па, тепла, добра, бувайте здорові.
Ще скажи, хто хоче таких голубців, приходьте до мене, адресу скину.
І ще на закінчення, якщо чуєте запах голубців з комінка, то біжіть до сусіда, беріть щось до голубців і біжіть.
З комінка добре чути.
Тому що до нас, наприклад, телефонують наші <clears throat> рідні, які живуть трохи далі, і постійно кажуть, чого ми не запрошуємо їх. Ні, точніше, як то є, типу, о, ви варили то, ви варили сьо, нас не кликали. Я кажу, що кликати не треба нікого, треба йти самому на запах. Якась є така, по-моєму, узбецька чи яка ну, я не знаю, така поговірка, що якщо ви чуєте від сусіда запах їжі, то не треба чекати на запрошення, треба просто йти. Так що, якщо ви виходьте на вулицю, нюхайте, якщо чуєте, що пахне чимось добрим, йдіть у гості. Такої во.
Давай всім па-па.
Папа всім. Кажи, палець. <laughs> Палець. І коментар. Коментільний. Все. Батька вам розкаже. Батька вас навчить, як треба робити. Так? А батька хліб їсть. Батька з'їв вже 3 байди хліба. До речі, хліб у нас теж домашній. Ну, правда, вчора ми робили голубці і не було місця для хліба, але так, пару днів тому ми робили хліб у печі. Щоб ви розуміли, у нас сім'я з 5 чоловік, ми просто сіли і практично з'їли весь. Але оцей процес, це була магія, цей хрумкіт, коли ти розрізаєш хліб з печі, ну хрумтіло так, як не знаю що. А смак отого теплого хліба, коли ти його відчуєш, ти вже про якийсь магазинний хліб, якщо чесно, навіть не хочеш думати. Тому я думаю, що сьогодні ми вже нічого, у нас вже сьогодні вихідний по готуванню, тому що ми маємо цілий казан голубців. І сьогодні ми однозначно вже, напевно, спечемо хліб. Знімати не будемо, але колись ми покажемо, як пекти хліб. Хліб чудовий просто.